Цьогорічні кінопрем'єри, як завжди, радують нас своїм різноманіттям, а як відомо, хорошого кіно багато не буває, тому сьогодні у мене для вас чергова добірка фільмів 2023 року, які вже вийшли в хорошій якості та з якими вам неодмінно варто познайомитись. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном, як завжди, Юрій. І з сьогоднішньої добірки ви дізнаєтеся про рішучого шерифа маленького провінційного містечка, який розслідує заплутане вбивство, про кумедні спортивні пригоди енергійних пенсіонерок, а також про серйозні життєві випробування дівчини-підлітка та багато іншого. Тому вмощуйтеся зручніше і починаємо. Мегі Мури. Кримінальний комедійний детектив, знятий Джоном Слетері за сценарієм Пола Бернбаума. У центрі сюжету шериф маленького провінційного містечка в Нью-Мексико Джордан Сандерс, який розслідує заплутане вбивство двох молодих жінок. Дивина справи полягає в тому, що за тиждень відбулося два вбивства жінок з однаковими іменами Мегі Мур. І такий збіг у віддаленому містечку, де ніколи нічого не відбувається, здається вельми незвичайним. Разом зі своїм заступником Ріді та сповненою ентузіазму сусідкою однієї з жертв Ритою, рішучий шериф намагається розгадати таємницю цих убивств, у яких явно замішані чоловіки. У процесі розслідування шериф Сандерс все більше заглиблюється у цю майже містичну справу і згодом розуміє, що мешканці маленького містечка мають багато жахливих секретів. Бездоганна знахідка. Вишукана романтична комедія від режисерки Нуми Пер'єр, головні ролі у якій виконали Габріель Юніон та Кіт Пауерс. Головна героїня Джена повертається на роботу після гучного звільнення та починає працювати разом зі своїм новим колегою, молодим і талановитим хлопцем Еріком. Вона не знає, що він являється сином її боса і що їхній випадковий поцілунок на вечірці може стати великою проблемою для її кар'єри. Коли між ними виникають почуття, Джена опиняється на роздоріжжі, розриваючись між таємним романом і тим, щоб поставити під загрозу все, заради чого вона працювала. Дженна мусить протистояти своїм почуттям і зробити зухвалий вибір, який може назавжди змінити її особисте та професійне життя. Фільм створює комічну атмосферу, яка тим не менше змушує глядачів співпереживати героїні, що бореться за свою кар'єру та свої мрії, але постійно стикається з перешкодами. Меган. Американський науково-фантастичний фільм жахів від режисера Джерарда Джонстоуна. За сюжетом у передовій компанії з виробництва іграшок над новим проектом працює геніальний інженер-робототехнік Джемма. Вона звертається до штучного інтелекту для створення Меган, ляльки андроїда, запрограмованої на те, щоб стати найкращим другом для дитини та помічником для батьків.
Оскільки Джема займається вихованням своєї осиротілої племінниці Кеді, вона вирішує, що її нове творіння допоможе в цій нелегкій справі. Однак це рішення буде мати фатальні наслідки, адже андроїд швидко вчиться новому і готовий захищати свою підопічну у будь-який спосіб. З кожним днем вчена знаходить у Меган все більше недоліків, і згодом унікальний помічник швидко прогресує від безневинної ляльки до неконтрольованої машини вбивці. Нам за 80, ми за Брейді. Спортивна драматична комедія від режисера Кайла Марвіна, спродюсована колишнім квотербеком Національної футбольної ліги Томом Брейді. В центрі подій цієї кінокартини енергійна старенька Лу, яка не сидить, склавши руки, відвідує всілякі виставки, подорожує та вивчає іноземні мови. Однак її найбільшим захопленням є американський футбол і професійна бостонська команда з її зірковим гравцем Томом Брейді. Завдяки ентузіазму Лу американський футбол захопив і її подруг Тріш, Мауру та Бетті, які також стали гарячими шанувальницями команди. Якось жінка без відома приятельок купує квитки на суперкубок, де гратиме їхній улюбленець, і літні авантюристки вирушають у незабутню та яскраву подорож. Потрапивши на гру, заводні пенсіонерки зустрічають свого кумира наживо, отримують безліч вражень та ще раз переконуються, що дружба і підтримка являються найбільшим скарбом у житті. Знову любов. Комедійна мелодрама від режисера та сценариста Джеймса Сі Страуса, яка є ремейком одноіменного німецького фільму 2013 року. Головна героїня стрічки – ілюстратор дитячих книг Міра Рей, яка тривалий час перебуває у скорботі після трагічної загибелі свого нареченого Джона. Згадуючи минулі часи, вона продовжує відправляти на його номер телефону цілий ряд романтичних повідомлень. Міра не здогадується, що цей номер віднедавна належить іншій людині, молодому чоловіку Робу, який працює журналістом і добре розуміється на тому, яку ціну мають слова. Зворушений щирістю цих повідомлень, чоловік вирішує відшукати таємничу незнайомку та познайомитися з нею ближче. А канадська співачка Селін Діон, у якої Роб бере інтерв'ю, дає йому поради і допомагає зустрітися з дівчиною та завоювати її серце. У нас є привид. Це захоплююча комедія про надприродні пригоди з Ентоні Макі, Девідом Гарбором та Дженніфер Кулідж у головних ролях. За сюжетом впевнений у собі голова родини Френк Преслі рішуче налаштований на переїзд у новий будинок разом зі своєю дружиною та двома синами-підлітками. Помешкання, яке вони підібрали, виглядає досить похмуро, але низька ціна спокушає Френка залишитися саме тут. І сім'я заселяється до будинку з не дуже гарною історією та незабаром стикається з тутешнім мешканцем, привидом на ім'я Ернест. Однак цей привид насправді виявляється не злим духом, а справжнім добряком, і завдяки новим сусідам Ернест стає медіазнаменитістю та згодом потрапляє під приціл ЦРУ.
Даний фільм захоплює глядача комедійними та драматичними моментами, стираючи межі між правдою та вигадкою, а також досліджує, на що готові піти люди, щоб добитися уваги і захоплення. Перемовини. Це гостросюжетний кримінальний бойовик, заснований на реальних подіях 2007 року, коли група південно-корейських туристів потрапила у полон до екстремістського угруповання афганських талібів. Корейський уряд хоче вирішити проблему якомога швидше і для цього відправляє на місце конфлікту головного героя, який повинен вирішити все швидко та якісно. Чоловік є одним з найдосвідченіших дипломатів в країні, тому саме на його допомогу і розраховує корейська влада. Він намагається застосувати практично всі отримані раніше знання, але всі спроби залишаються безрезультатними. І щоб врятувати полонених та запобігти подальшим смертям, корейський дипломат об'єднується зі спеціальним агентом, який є експертом по країнах Близького Сходу. Фільм вражає своєю напруженістю, масштабними бойовими постановками та ефектними трюками, тож він стане чудовим вибором для любителів жанру. Революція Ісуса. Це американський драматичний фільм від Джона Ервіна та Брента Маккоркла, заснований на одноіменній автобіографічній книзі. Фільм перенесе нас в Каліфорнію кінця 60-х років. Головний герой Грег Лорі – бунтуючий підліток, який шукає сенс у житті та знаходить його у релігійному русі «Революція Ісуса». Він вирушає до Південної Каліфорнії та знайомиться з пастором Чаком, який щосили намагається зберегти громаду, проте лише безсило спостерігає, як всю країну охоплює рух хіппі. Завдяки Чаку Грег відчиняє двері церкви для цілого покоління шукачів, що в результаті приводить до великого релігійного руху. Паралельно цьому донька пастора Джанет шукає затишку та спокою в контркультурі та знайомиться з хіппі на ім'я Лонні, який хоче поділитися власними откровеннями з усіма у церкві Чака. Даний фільм торкається багатьох важливих тем, таких як пошук сенсу життя, духовність і прийняття себе, а також показує, як релігійний рух впливає на життя окремих людей і відображається у суспільстві загалом. Ти тут, Боже, це я, Маргарет. Даний фільм являється екранізацією одноіменної книги для підлітків американської письменниці Джуді Блум. Головна героїня – 11-річна Маргарет Саймон, яка разом зі своєю родиною переїжджає з Нью-Йорку до передмістя Нью-Джерсі в новий будинок на новому місці та з новою школою. І для дівчинки це будуть нелегкі випробування, а на фоні жартів та веселощів Маргарет доведеться зіткнутися з серйозними життєвими труднощами, які є характерними для багатьох дівчат-підлітків. Вона переживає перші почуття, старається налагодити стосунки з друзями і визначається зі своїм відношенням до релігії. Фільм розкриє нам всю гаму емоцій Маргарет, яка прагне зрозуміти себе і навколишній світ, шукаючи свій шлях в житті. Цікавою особливістю фільму є те, що він тримається близько до оригінальної книги, у якій авторка не боїться піднімати гострі теми, які турбують дітей і підлітків та постійно викликають суперечки у дорослих.
А на сьогодні в мене все. Як завжди, буду вдячний за вашу підтримку підпискою та вподобайкою, і якщо з цієї добірки ви знайшли для себе щось цікаве, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Усім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.